Чи буде ходити та жити повноцінно маленький Захарчик з Коломиї, залежить від нас з вами. У дитини складна вада, дисплазія та відсутність кульшових суглобів і викривлення поперека. Хлопчикові якнайшвидше треба робити операції. Українські фахівці не захотіли братися лікувати маленького коломиянина. Батьки знайшли німецького фахівця, а це потребує коштів. Звичайна родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
То, що з Німеччини можна так само сфотографувати. Де то, що з Німеччини маєш? У мене в сумці ще є. Воно в мене сплаче. Чи то вже десь є десь там? Знімай.
Це маленький коломиянин Захарчик Войтович, йому два з половиною рочки. Дитина активна та весела. Коли сидить чи то на дивані, чи у батьків на руках, то й не бачиш, що у хлопчика проблеми зі здоров'ям. Але ось пробує ставати на ніжки. Спочатку стоїть, а от ходити пристосувався по-своєму.
Нога одна так, одна так, і він вже приспособився, це він, знаєте.
Він як бачить, спочатку він так губився, бачить, діти біжать, і він так на місці ходиш. Покажи, та не так.
Батьки стараються синочка виправляти та шукають можливості, аби дитина якомога більше ходила ніжками. В основному це під час гри, коли Захарчик чимось особливо захоплений. О, як гарно! Ой, молодець, ой, молодець, молодець, Захарчик, молодець. Ще на дев'ятнадцятому місяці вагітності на У З Д-обстеженні лікарі запідозрили, що з дитиною не все гаразд. Діагноз підтвердили і у Франківську. Була пропозиція навіть перервати вагітність. Батьки поїхали ще до Львова. Там трохи заспокоїли. Мовляв, ця патологія зустрічається часто, її можна виправити. Те, що синочок має побачити цей світ, вони не засумнівалися ні на хвилину, сподівалися на краще. Проте Захарчик Войтович народився зі складною вродженою вадою і її наслідками.
Вроджена вада кульшових суглобів, стегнових кісток і поперекового відділу хребта.
Молоді батьки не заспокоїлися і вирішили боротися за повноцінне життя синочка. Від народження кожні два місяці їздили по різних медичних закладах України. Думки фахівців також різнилися. Зустрічали й таких, що довели батьків чи не до нервового зриву. Пропонували укорочувати ніжки до половини і вставляти дитині протези. Мовляв, хоч так буде ходити. У дев'ятимісячному віці в Києві Захарчик пролежав місяць нерухомо на витяжці. Далі під наркозом йому вправляли суглоби. Але все марно. А згодом вже й братися за лікування ніхто не хотів. Проте всі однозначно застерігають, робити щось треба, зволікати не варто, бо ця вада, окрім кісток, впливає й на внутрішні органи.
На внутрішній буде так само йти, тому що є викривлення поперекового відділу, і будуть і нирки, і так само це все будуть внутрішні турбувати його з часом.
Татові Володимиру таки вдалося знайти лікаря, який погодився оперувати дитину. Це у німецькій клініці в місті Потсдам.
Вони мають ну, ті от суглоби, які в нього ножки, принаймні поставити на місце, щоб ну, вони чи зросли, чи як. А ну, потім вже буде видно, чи дитина приспособиться, чи не приспособиться, чи буде другий етап, третій етап операції. Ну, то вже буде видно все.
Вартість першої операції плюс перебування дитини в іноземній клініці коштує сім тисяч євро. Окремо доплатити за проживання чи то винайняти квартиру мусить і мама, а це десь більше шістсот євро. А ще візи, дорога та витрати. Якщо після операції буде потрібне додаткове обстеження М Р Т, це ще три тисячі євро. Загалом перший етап вартуватиме понад десять тисяч євро. Молода родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
Будемо вдячні кожній людині за кожну копійку. Ми будемо просити Бога, щоб все вам віддалося сторицею.